Псалом 26. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись, Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись, як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів. І навколо мене, принесу жертву радості в Його наметі, співатимую псалмах, Господа, буду хвалити. Почуй, о, Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене в Твоєму імені серце моє каже: обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю, не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві, Ти моя поміч. Не відкидай мене і не залишай мене Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством, так і палають. Леле Якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі жих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійсь на Господа. Псалом 26 був написаний царем Давидом і є молитвою у час великої небезпеки. Це молитва про сильний Божий захист від злих людей, заздрощів і навіть загрози життю. Він сказав: напасники мої й мої вороги, вони спіткнуться й упадуть.